Як за допомогою карт здивувати своїх друзів? Розповідаю. Даємо обрати будь-яку одну карту. Кладемо її нагору, піднімаємо половину колоди і накриваємо. І кажемо, що зараз ми знайдемо твою карту. Проводимо рукою, клацаємо пальцями, розкладаємо карти, і в нас виходить одна перевернута. Проте вам глядач скаже, що це не його карта. Ми кажемо: зачекай, тоді, можливо, це знак. Оскільки тут п'ятірка, давай відрахуємо 5 карт. Раз, два, три, чотири і 5. І саме п'ята карта – це буде карта глядача. Проте це ще не все, тому що ці 4 карти – це тузи. Розповідаю, як таке зробити. Отже, підготовка до цього фокусу. Нам потрібно взяти 4 тузів і наверх покласти п'ятірку в перевернутому положенні. І накрити це все колодою. Знизу виглядатиме ось так. 4 тузи і перевернута п'ятірка. Тоді ми даємо обрати будь-яку карту. Головне не пролистувати до самого кінця. Наприклад, зсередини кажемо: обери будь-яку карту зсередини колоди. Він обирає, запам'ятовує. Ми кладемо нагору, просимо його підняти певну кількість карт. Він сам піднімає той, хто обрав карту. І ми накриваємо. Ми кажемо: зараз ми знайдемо твою карту. Клацаємо. Розкладаємо карти. Можна розкладати в руках, якщо у вас немає столика. Ось так пролистати і сказати: дивись, одна перевернута. Він каже: ні, це не моя. Ви такі: стоп, тоді, можливо, це знак. Відкладаємо і рахуємо. Раз, два, три, чотири, тому що тут 5 і п'ята карта. Валет хрестовий. І кажемо, це ще не все, тому що всі 4 карти – це тузи. А ти обов'язково підпишись, тут буде багато класних фокусів.